Кожен думає, що якщо в ко- в родичів був рак, то в мене теж буде рак.
Мгм.
Не факт взагалі. Але от якщо ми говоримо про ем, саме, саме молочну залозу яєчники, то так, вірогідність збільшується.
Саме жіночі? Мгм. І виходить, в такому випадку просто варто прослідкувати, що було в родині, і пере- перевіритися.
Є моменти генетичні тестування можна зробити, але е, я завжди кажу, що е, важливо розуміти, що ви будете робити з тою інформацією.
Так. Мгм.
Тобто ви знатимете, що у вас є генетична мутація, і що ви будете з тим робити.
Мгм.
Якщо вас це, наприклад, змотивує на більш е, такі регулярні огляди, на чеки, там, на звертання до на більш регулярне спостереження, класно робіть. Якщо це вас змусить ридати, плакати, то можливо просто робити, що рекомендовано, і, і не жити в цьому очікуванні, що це станеться. Тому що навіть якщо генетично є е, цей, цей ген, да, він спадкований, це не означає, що сто відсотків буде онкологія.
Проявиться.
Просто ризик значно підвищується, але це не сто відсотків. Ну і відповідно, якби це по-різному може бути психологічно сприйнято.
Мгм.
Але, от, наприклад, та ж сама Анджеліна Джолі, так?
Да.
В неї був цей ген, і вона зробила операцію, ну, типу, для свого спокою. Це її рішення.
Мгм.
Чому ні?